Ну красиво. Островочки. Всі діла. А зараз ми вирушаємо у Київ. Там <clears throat> Дмитро, мабуть, поїде до свого товариша. Вот. Ну, а я поїду катну по островам Києва. Трошки, не знаю. Коротше, знаєш що, от наїдаєшся всіма красотами. От вчора я вже їхав, ну, не так, що вау, красиво!
Так, а це вже я таке бачу.
Таке, ну красиво. Ну от зараз от ми весь цей час їдемо через водосховище. <clears throat> Зі швидкістю 70 км на годину. От уявіть собі тут, яка ширина. Трохи наїдаєшся, реально трохи наїдаєшся красою. Ну так завжди, в принципі. Людина така падлюка, що їй потрібно постійно щось нове. От, але сьогодні навіть була така мисль зранку, а може залишитись, поспати до 12 години, залишитись в Черкасах. Але ні, ми ж, активні люди, молодці.
Ніякого спати.
Тому ніколи спати.
В 6 ранку підйом.
Ну, сьогодні всім було, виїхали у 8, але то таке, коли організм тебе просить, ну трошки, ну давай трошечки, ну чуть-чуть, чуть-чуть давай поспимо.
Сьогодні всім от.
<laughs> Ну треба ж йому давати поспати, то він і так крутив вже, 300 кілометрів накрутив. Проїхали Бориспіль. І от я думаю, а чи не занадто амбітна ідея сьогодні їхати 100 кілометрів в трек? Я думаю, що це буде занадто. І щось мене вже не хочеться 100 кілометрів їхати на п'ятий день. Я думаю, що може вистачить і 50 кілометрів.
Тому можемо і в Житомир потім.
Коротше, міняю план, поїду по островах Києва. Що там у нас є? Гідропарк, Русановка, що ще?
Ну, я не киянин, не знаю, багато всього.
Великий якийсь острів є.
Я ж тобі вчора про нього казав.
Ти ж вчора казав.
Да. На нього ще міст є.
На нього ще є міст.
Труханов остров.
Труханов остров, от. <laughs> Добрався я до Києва, вельчик вже знятий з автомобіля. Взяв трошки собі перекус. Це мак, не KFC, бо KFC гімно. Big Tasty меню. Тож зараз перекус, планування маршруту і старт. Спакувався, упакувався. Вельчик готовий, я готовий. Тож зараз буду рушати. Ну що ж, перші метри на вельчику <clears throat> Обов'язково повернемо в цьому році по Києву. Сьогодні скачав Османд, бо навігація від Гугла мені не сподобалась. Зараз поїду на Труханів остров, там у парк Муромець, а далі вже на Русановку і далі, далі.
Yeah, this for the players out there. Check out this dope shit, man.
Players never die, we getting paid. Another day, another dollar living in the bay. Hustling for my fatty, trying to plan my escape. I ain't staying in the matrix where they trying to get my papes.
Yeah, this for the players.
Players never die, we getting paid. Another day, another dollar living in the bay. Hustling for my fatty, trying to plan my escape. I ain't staying in the matrix where they trying to get my papes.
Yeah, this for the players.
Друзі, в Києві я ще по таким вуличкам не їздив жодного разу. Подивіться, наче в якомусь дачному кооперативі. Виїхав до траси, їду поруч. І тут обладнали таку велодоріжку. Розмітка вже підтерлась, але вона є і це радує. Друзі, вперше у Києві натягнув на себе дощовик. Ну, в смислі, не вперше у Києві, а вперше у цій велоподорожі. Бо накрапа дощик. Ну, дощик то таке, не проблема, але вітерець є. І так, почав підмерзати.
Yeah, this for the players out there. Check out this dope shit, man.
Дуже незручно їхати дощовику, тож вирішив його зняти, не такий великий дощ. І приїхав вже на другу локацію, це парк Муромець. Тут у нас така велодоріжка.
Плавно поверните направо.
Є навіть велохаб. Зараз під'їду поближче, подивлюсь, що в ньому.
Hustling for my fatty, trying to plan my escape. I ain't staying in the matrix where they trying to get my papes.
Yeah, this for the players.
Players never die, we getting paid. Another day, another dollar living in the bay. Hustling for my fatty, trying to plan my escape. I ain't staying in the matrix where they trying to get my papes.
Hey, never die, we get, hey, hey, another day, another dollar living. Hey, they trying to plan my day, I ain't staying in the matrix where they trying to
Yeah, it's for the players out there. Check out this dope shit, man.
Players never die, we getting paid. Another day, another dollar living in the bay.
Друзі, хотів проїхати максимально далі на острів Муромець, але в мене не вийде, тому що тут дорога вже затоплена. Далі їхати складно. Вон автомобіль якийсь їде. До речі, може там якось об'їду по правій стороні. Молоді берези. Зараз спробую, якщо ні, то поїду назад. Все-таки повертаюсь назад. Ну, не назад, а на іншу точку їду, бо дуже сильно затоплено. От бачите, дерева у воді. І проїзду в мене до точки ту, яку я собі намалював, немає. Тож повертаємось. Не повертаємося, продовжуємо далі маршрут. По такій пішохідній алеї. Тут, до речі, якісь дерева висаджені.
Через 320 метров поверните налево.
І має бути красиво. Зараз заїхав на Труханів острів. Їду по отакій велодоріжці. Вона місцями підтоплена, доводиться об'їжджати. От як у цьому місці. А тут я навіть не знаю, де її об'їжджати. Зараз спробую тут. Але, мабуть, тут нічого не вийде. Так. А на тій стороні Києво-Печерська лавра. Лівіше прапор наш державний і батьківщина мати. Дуже кайфово. Мені б туди перебратись, на ту тропу. Ех, було б літо. Зараз сняв би взуття та перебіг би. А так важкувато. Ну дуже глибоко. Навіть отут іде тропа, і там десь метр.
Зараз спробую десь там проїхати. Було дуже важко, але перебрався. Знайшов тропу. Там в одному місці через дощечку перейшов. І зараз їду далі. Подивимось, наскільки я далеко заїду. Це веломаршрут, він навіть розмічений. От жовті маячки. До речі, дуже багато в воді якихось відміток. Можливо, будуть якісь змагання. З плавання, не знаю. Зона відпочинку така оригінальна. Брьовна, трошки обтисали. Вогнище. Ви знаєте, ні разу сюди не заїжджав. Скільки разів був у Києві, а тут жодного. Ну що ж, добрався я до точки все-таки. Знайшов варіанти, де перенести, де перепригнути, де переплити. І отут такий великий пляж. Він туди продовжується. Якісь старі навіси в стилі солярій. Ну, не знаю. Влітку, можливо, варто сюди завітати, подивитись, що тут.
We're doing alright.
Покупатися, відпочити.
When we are apart, we always do the same dance. Always on the fence, never making sense. I'm not gonna feel a thing tonight. I'm not gonna be the one tonight. Don't wanna hear anything that you say. Your love is a game that I don't wanna play. So don't say you need me when I walk away. So many words, but they don't mean a thing. You blur the lines between love and obscene. So don't say you need me, 'cause we're not a thing. We're not a thing.
Проїхав Труханів остров, дуже сподобався. Ще неодмінно повернусь сюди покатати. Ну і зараз виїхав на отаку локацію. Я її бачив на каналі It's a Good Trip. Така цікава інсталяція. Ну і далі поїду на місток.
I'm doing alright. Since we are apart, you know it's always the heart first. Don't care if it hurts, you're making it worse.
Я вже на правому березі. Зараз підіймаюсь тут доволі такий серйозний обхильчик з зігзагами. Ну а далі ще Венеціанський остров за планом. Скандальний мост Кличко.
Feel a thing tonight. Not gonna feel a thing. I'm not gonna see your face tonight. Not gonna see your face. Don't wanna hear anything that you say. Your love is a game that I don't wanna play. So cry all you want, but I still walk away. Cry all you want, but I still walk away. So many words, but you don't mean a thing. You blur the lines between love and obscene. So don't say you love me, 'cause it's not a thing. It's not a thing.
Ці київські серпантини справжнє відкриття для мене.
Через 320 поверните направо.
Я не думав, що така в них протяжність велика. От зараз взагалі виїхав, тут видно, що переслали асфальт. Лавочки потрібно оновити. Але тут покриття краще, ніж я їхав до того. Блін, круто, цю всю доріжку потрібно оновити обов'язково. Локація крута. Виявляється, що це хресна дорога, а не банально серпантин, який її обізвав. Вибачаюсь. Різноманіття на сьогоднішньому маршруті зашкалює. Тепер в мене отака доріжка. Уху. Доріжка класна, але, мабуть, не для цього вельчика. Вау! Дуже крутий схил. Де мій куб? О, подивіться. Так. Обережно.
Уху! Екстремально. Зараз заїхав на Добродецький остров. Він поруч з Венеціанським. І тут ми з друзями грали у волейбол пляжний. Там криті корти, можна грати взимку, а он відкриті. І коли заїжджаєш, до речі, на цей острів, то прямо напис такий «Місто спорту». Тобто, що тут, саме тут, місто спорту. Ну так воно і є. Тут скрізь майданчики спортивні, і люди займаються спортом. Ну, а тут дорога закінчується. І починається море. Тут прямо посередині острова таке підтоплення.
Поверните направо.
Тут дитячий майданчик затоплений. Ну, а тут просто галявинка. Виїхав на набережну Добродецького острову. Тут відкривається вид на такий корабель.
Вы отклонились от маршрута на 56.
Дві башні однакові, майже як у Нью-Йорку. Близнюки. Великий пляж, досить протяжний. Тут така лавка на 1000 людей. Ну і я вже в дощовику, бо дощ досить сильний пішов, вирішив одягнути.
Маршрут пересчитывается 34 километра, время 1 час 50.
Зараз помітив, така церква напроти мене, досить сучасна.
Через 45 метров поверните налево. Поверните налево.
Цікаво, до кого вона відноситься. Ну і тут затоплено все. Невеличкий дієтичний перекус. Куриний бульйон з яєчком. До речі, хто буде в Києві, можливо, буде бажання пограти у волейбол, але буде погода така, як сьогодні, то можна скористуватися цим клубом, Sunrise називається. На Добродецькому острові знаходиться. Корти класні, такий пісочок привізний, дуже-дуже мілкий. І можна круто поїсти після тренування. Все дешево. От я взяв бульйон. Він готується, по-перше, він з-під ножа йде. Дуже смачний. І щось я там заплатив, чи 80 гривень. Ну, таке <laughs> для Києва взагалі смішно. Тож рекомендую цей місцяк. І та взагалі тут красиво, можна погуляти. Вода піде, все підсохне.
Тож, ласкаво прошу. Така рекомендація від мене. До речі, на цьому острові є ще одна відома локація. Отака залізяка. Тут люди зробили, роками робили і тренуються. Тягають вагу. Така локація. В передньому кадрі була Русанівська набережна, така лісова, а тут же цивілізована. Розміщено багато фудкортів, різних кафешок. І таке покриття дуже прикольне, червоного кольору. Ну, друзі, отак я завершую сьогоднішній веломаршрут по дощовику. Потрапив під рясний дощ, так промок. От мій вельчик, красавчик вивози. Отакий стан мого взуття. Скажу чесно, підмерз. Потрібно дощовик, який закриває голову обов'язково. Ну, можна було б накинути капюшон. В принципі, цей дощовичок підходить. До речі, купував я його у Польщі, у концлагері Освенцим, Аушвіц. Там ми були, відвідували його на екскурсії. І почався дощ, довелося купити дощовики. І хто б сказав мені, що цей дощовик тобі стане в нагоді у Києві, коли ти будеш катати на велосипеді. Що по дощу? Температура впала десь градусів 13. І я не знаю, якщо б я знаходився дуже далеко, я б думаю, що я замерз би дуже сильно, тому що мерзнуть руки, тому що вони ніяк не захищені, мерзнуть ноги у кросах вело. Ну, у мене аж пар іде, може температура зараз і трошки нижча. Тобто вияснив для себе дуже корисну інформацію, що якщо температура буде там під 10 градусів і дощ, потрібно щось брати по одежі більш суттєве, більше утеплюватись.
А зараз збираюсь, переодягаюсь, загружаю вельчик на машину і буду їхати до моїх друзів. Ну що ж, традиційно висновки по сьогоднішньому дню, по сьогоднішній катці. Київ прекрасний. Лівобережжя мені дуже сподобалось. Я думаю, що тут ще дуже багато маршрутів, трейлів цікавих. Тобто кататись є багато де, і це не обов'язково центр, це не обов'язково Хрещатик або якісь топові місця, які ви знаєте у Києві, або які на слуху у багатьох людей. Сьогодні я відкрив для себе нові місця, нові локації. Катка. Для чого, для кого підійде такий трек, як я сьогодні катнув? Ну, по-перше, він невеличкий по відстані, це 40 кілометрів всього-навсього. Але мені потрібен був відпочинок, бо накопилась втома за 4 попередні дні. Тож я, ну, власне, так і думав, що катну не 100, як планувалось, а там 50-60, але вийшло навіть 40, тому що пішов в кінці дощик і я почав підмерзати. Тож, для кого цей трек, маршрут підійде? Назвемо його так: мандрівка по островам Києва. Вихідний день для будь-якої людини, яка катає на велосипеді, новачок чи професіонал. Такий маршрут дуже приємний. Влітку буде класно катати, тому що дуже багато відрізків цього маршруту проходять саме в лісі, між деревами. Тобто буде не так жарко, ви постійно поруч з водою, можна покупатися. Мені дуже сподобався цей трек. Круто катати. Мені от такий от взагалі формат відпочинку дуже заходить, коли ти переїжджаєш на автомобілі між містами і вигружаєшся і далі катаєш на вельчику. Дуже зручно, ти максимально мобільний, максимально легкий на вельчику. На вельчик не потрібно вішати там якісь сумки, баули, палатки і таке інше. Заходить. Заходить, але потрібна компанія. Ну, звичайно, вдвох, втрьох буде веселіше. Хоча б вдвох. Тому що одному досить скучнувато. Особливо, якщо б я не записував відео, не знімав би. Так, я, в принципі, зайнятий, ну, нормально, мені нормально.
Мій любий Дмитро, п'ятий день.
Дратуті.
Чудове завершення цього дня. Я покатався, Дмитро попрацював, і нас тут приютіли дуже добрі, гарні люди, які називаються Русік та Наталі.
Це я, да.
Це ми родина.
Добрее нас нема на світі, да.
Ми самі гостеприємні, всіх вкладаємо, будь то п'ятеро гостей, будь десятеро, всіх вкладаємо спадки в нас.
Да, да. Только адрес не кажи.
І телефон не давай.
Ми від Дмитра, разом з Дмитром ставимо вам вподобайку.
Да.
О, дякую.
Дмитро, ану постав.
Я теж люблю Сашки завжди ставить вподобайки.
О, клас.
Кайфую від його відосиків.
А коментарі пишеш?
От за кайф і вип'єм.
Це найкраще. Я фанатка, фанатка шамана.
Клас. У мене сьогодні зустріч з підписниками. Вообще. Короче, був чудовий день. Балдежник.
Я тоже, пожалуй, начну с более. Давай.
Я